Як я позбувся панічних атак? Така, що найстрашніше? Мені здалось, схоже на інсульт, все ок. Через декілька місяців почались панічні атаки. Як же ви мене задовбали? <gasps> Перестати бути терпілою. Ля-ля-ля-ля-ля, все, можна йти на роботу. Всім привіт! Мене звуть Данило Овсянік, я практикуючий психолог. І сьогодні я вам розповім, як я позбувся панічних атак. Це відео є дуже важливим для мене. По-перше, це моє перше відео на YouTube. А по-друге, це був дійсно довгий шлях. 5 років свого життя я страждав на панічні атаки. В цьому відео я буду ділитись не тільки своїм досвідом, а також досвідом роботи з клієнтами, бо все ж таки я психолог. Давайте почнемо з самого простого. Що таке взагалі панічна атака? Бо з того, що я бачу, люди досить часто плутають, досі плутають, так? Інтенсивну тривожність і панічну атаку, або просто паніку і панічну атаку. Давайте почнемо з того, що панічна атака, вона відбувається без тригера. Можна навіть сказати, переживається це як просто так. Тобто, наприклад, в мене був такий випадок, коли звичайний вечір, в мене гарний настрій, особливо гарний настрій, бо вийшла серія мого улюбленого серіалу, я замовив собі їжу, сідаю, готовий зараз насолоджуватись цим серіалом. І в якийсь момент я розумію, що мені стає складно дихати. Потім мені починає здаватись, що зараз трапиться щось погане. Ну, потім німіють кінцівки, я починаю трошечки втрачати свідомість, це все переростає вже в повноцінну панічну атаку. Мені здається, що зараз небо впаде, в мене станеться інсульт, і це все одразу. Ось. Тому так, панічна атака, вона відбувається без тригера, тобто вона може статися з вами в будь-який момент вашого життя, на відміну від інтенсивної тривожності, котру справді можна якось раціоналізувати, що ну, в мене дедлайн на роботі, і тому я тривожуся, бо ну, тут було забагато людей, мені стало спекотно, незручно, і тому в мене сталася паніка. Якось так. Друге, це те, що панічна атака, вона триває недовго. Сама панічна атака триває там декілька хвилин. З свого досвіду можу сказати, що так, може потім бути відходняк. Ну, да, зі мною тільки що трапилося щось, що мені здалось схоже на інсульт або на втрату здорового глузду. Звісно, що <laughs> наступну годину я буду почуватися погано. І коли панічна атака зупиниться, я не буду такий ля-ля-ля-ля-ля, все, можна йти на роботу, життя прекрасне. Ні, я тільки що пережив неймовірний такий тваринний жах. Тому, звісно, що потім ще годинку мені буде не дуже добре. Ну і наступне – це давайте пройдемось по симптомам. Насправді симптоми панічної атаки, вони абсолютно різняться від людини до людини. Тобто те, що можна підкреслити, це те, ну, щось спільне, да? Це там ускладнене дихання, Це серцебиття прискорене, це якісь нав'язливі думки про те, що в мене інсульт, зараз з'їзду з глузду, помру, небо впаде і так далі. Ну і далі рулетка соматичних проявів. Тобто це може бути запаморочення голови, це може бути нудота, діарея. <laughs> Як сказала би моя бабуся, то срачка, то пердячка. Ось щось таке з вашим тілом буде відбуватись, бо знову ж таки інтенсивний стрес. Тепер давайте поговоримо про те, а чому вони взагалі виникають. А в мене є дуже проста техніка терапевтична в роботі з клієнтами. Коли я дивлюсь на людину, я задаю собі питання, це що треба було робити з дитиною, щоб виріс ось такий дорослий. І давайте з вами поміркуємо, що треба було робити з людиною, щоб зараз вона в рандомний момент свого життя втрачала свідомість, в неї там була діарея, нудота і все це одразу. Це дуже просто. Є два критерії того, що треба зробити з людиною, щоб в неї були панічні атаки. Перше, це треба зруйнувати фон. Що таке фон? По факту, це те, на що ми спираємось кожного дня, але не звертаємо уваги на це. Це там моя робота, це якісь уявлення про те, що я можу, в мене все вийде, це стосунки, це стосунки там з друзями, з сім'єю, це якісь хобі. Ось якщо різко цей фон руйнується, то через цю втрату контролю в людину можуть початись панічні атаки. А яскравим прикладом є те, що у багатьох українців, котрі виїхали за кордон у 22-му році, через декілька місяців почались панічні атаки. Є дуже важливий критерій також, про котрий хочеться сказати. Панічні атаки, вони з вами трапляються вже через якийсь час після того, як фон зруйнувався. Тобто там це не день в день відбувається, а там, наприклад, в мене фон зруйнувався, там декілька місяців я, можна сказати, в ахуї від того, що відбувається, якось протягнув, а потім вже, коли все стабілізувалось, в мене з'являються панічні атаки. На другий критерій – це контейнування. Що таке контейнування? Ну, уявіть, що у вас всередині є такий контейнер, в котрий ви можете складати свої емоції різні. Сум, злість, страх, що завгодно, а для того, щоб не проявляти їх тут і зараз. Тобто ваш шеф на вас кричить і вам хочеться вмазати йому, але ви розумієте, що це буде не дуже продуктивно з точки зору своєї кар'єри. Тому в цей момент свою злість ви контейнуєте, да, складаєте в свій контейнер, приходите додому, там, не знаю, до чоловіка і починаєте йому навалювати. Цей там уйобок, гандон, усе це, він взагалі дуже погана людина, ненавиджу його, хочу звільнитись, але не буду. Дякую, що вислухав. І ось коли цей контейнер переповнюється і ми не приділяємо уваги тому, щоб його вивільняти, в якийсь момент накоплюється так багато емоцій, що вони вибухають. Ці дві речі, вони зазвичай йдуть в комплекті. Тобто, да, в мене зруйнувався фон, відповідно цього в мене багато емоцій. Я ці емоції не проявляю, бо знову ж таки, якщо мій фон зруйнувався, це означає, що, ну, певною мірою я зараз переживаю кризу, і мені не до того, щоб зараз, да, сидіти, плакати, злитись, боятись. Мені треба щось рішати. І ось коли це все складається, Я зміг якось стабілізувати своє життя. Ось тут в мене починаються панічні атаки вже як наслідок, як симптом. Хочеться навести в приклад мою історію. Тобто в мене перша панічна атака сталася у 18 років. Знову ж таки, звичайний день. Я йшов собі в метро, в мене був гарний настрій, це було літо, і я просто втратив свідомість. А після цього в мене там, усі ці спецефекти, да, складно дихати, серцебиття, думки про те, що я зараз помру і так далі. Ну ось, що там було в моєму житті? На той момент я вже десь там другий, третій місяць працював на роботі, на котрій мені хотілося залишити. Тобто вперше в житті в мене з'явилась нормальна, цікава для мене робота. І в мене там нічого не виходило. Тобто я кожного дня приїжджав додому, додатково вчився, щось пробував працювати, і в мене взагалі не виходило, а в мене був ось цей перфекціонізм про те, що я мушу, в мене має все вийти. Плюс я почав жити зі своєю дівчиною та моїми батьками. Це якісь конфлікти вдома, це якісь перші фінансові зобов'язання. І все це вклалося в те, що мій фон дійсно зруйнувався, бо там ще, не знаю, півроку до того я жив життя, звичайного підлітка. Є якийсь підробіток, є друзі, з котрими тусуюсь, за квартиру платити не треба, з батьками конфліктів особливо немає, бо мене вдома немає, а тут усе це складається. Ну ось так моя перша панічна атака склалася. Також є історія мого клієнта. У мене був клієнт, у котрого панічні атаки з'явилися після того, як він втратив бізнес. Тобто в нього був бізнес, котрий давав хорошу якість життя для нього та його сім'ї. В якийсь момент він його втратив, йому довелося піти в найм, ще й неприємний найм для нього, і через деякий час в нього почались панічні атаки. Давайте тепер розберемося з тим, що робити для того, щоб позбутися панічних атак. Перший крок – це перестати боятись панічних атак. Як не дивно, але панічний розлад – це страх панічних атак, страх страху. Тобто людина починає боятися панічних атак, тому що це справді неприємний процес. І через те, що вона боїться, вона їх каталізує. І ось живе в такому колі. Сталася панічна атака, вона злякалась, сталася друга, третя. Я пам'ятаю, що в мене був такий тиждень, коли в мене було там ледь не по 10 панічних атак на день. Я не міг нормально функціонувати. Ось тому це дуже буває важко і страшно. Тому, що відбувається з вами під час панічної атаки? По факту, панічна атака – це той момент, коли ваш організм починає виробляти дуже багато адреналіну, норадреналіну та кортизолу, гормонів стресу. Якби ваш організм виробляв таку кількість гормонів стресу, коли на вас біжить зграя собак, ви б взагалі не дивились це відео. Бо це, що називається, конгруентно. Тобто так, моя реакція відповідає реальності. Але ж з панічною атакою ми знаємо, да, що я дивлюсь серіал, а мені здається, що на мене біжить там зграя собак. Другий важливий факт про панічні атаки – це те, що ніхто ніколи не вмирав від панічної атаки. Це неможливо. Мене якось підтримала стаття про те, що наше серце здатно битися з максимальною швидкістю протягом тижня.
Ось тому вірогідність того, що у вас станеться серцевий напад від панічної атаки, вона мінімальна. Тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, да, панічна атака, вона триває декілька хвилин. Ну і наступне це, а що найстрашніше може трапитись під час панічної атаки? Ви знаєте, я колись собі задав це питання, знову ж таки, це вже був, не знаю, там третій рік моєї умовної боротьби з ними. І я задав собі питання, така, що найстрашніше? Я в якийсь момент зрозумів, що по факту ось цей стан там в перші хвилини панічної атаки – це найгірше, що може з вами трапитись. Тобто найгірше, що може зі мною трапитись, це що я розплачусь від того, що мені нестерпно погано. А я розумію, що це може зараз звучати знецінливо, але, знову ж таки, ми зараз говоримо про те, щоб перестати боятися страх. Так, тобто найгірше, що може з тобою трапитись, це ти розплачешся. Все. Будеш плакати, жаліти себе про те, як все погано, як все жахливо. А потім перестанеш і заспокоїшся. Важливо про це пам'ятати, що найгірше, що може трапитись з тобою під час панічної атаки, це сама панічна атака. Другий крок – це знання, що робити під час панічної атаки. Я інколи чую від колег щось на кшталт «треба прожити її і відпустити». З панічними атаками так не працює. Панічна атака – це не емоція, це панічна атака. Тому ось вам три суперпрості техніки для того, щоб зупинити панічну атаку. Перше – це дихання. Дивіться, коли у вас панічна атака, у вас підіймається тривожність, ви починаєте поверхнево дихати. Тобто ви вдихаєте більше, ніж видихаєте. Через це ви ще більше збуджуєтесь, у вас починає паморочитись в голові, ви на це дивитесь, вам стає ще більш погано, ви саме себе накручуєте, і ось в такому колі. І здається, що вам, не знаю, там складно дихати. Ось це ілюзія. Вам не бракує повітря під час панічної атаки. Вам здається, що вам його бракує. Тому треба встановити дихання, в котрому ви будете видихати більше, ніж ви вдихаєте. Дуже просто вдихаємо носом там декілька секунд і якомога довше видихаємо ротом. Все. Тобто стараємось видихати більше. А я знаю, що в моменті це може бути страшним, бо знову ж таки мені ж здається, що я задихаюсь, але спробуйте. Навіть, знаєте, спробуйте якось видихнути усе повітря та затримати дихання. В якийсь момент ви помітите, що ваша грудна клітина сама в якийсь момент розжимається та вдихає. Тобто все ок. Навіть якщо ви затримаєте дихання, в якийсь момент ви автоматично почнете дихати, якщо вам його буде дуже сильно бракувати. Рухаємось далі. Другий крок – це повернення в тіло. Тобто під час панічної атаки ми можемо себе відчувати так, ніби я – це суцільна така хмаринка тривожності. І тому треба задати контур своєму тілу. Що це? Це просто ось почати себе ось так м'яцкати. М'яцкаємо, м'яцкаємо, м'яцкаємо так. Оп, руку нам'яцкав, там ноги нам'яцкав.
Тіло нам'яцкав. Можна потім навіть трошки ускладнити і спробувати повідчувати частини тіла. Так, там, наприклад, відчути мочку свого лівого вуха. Прямо під час панічної атаки не рекомендується робити, бо радше за все ви це не зможете відчути, бо у вас буде дуже інтенсивна тривожність. Тобто це буде дуже-дуже складно. Але там після, наприклад, панічної атаки можна таке зробити. Ну і третє, моє улюблене, це я сідаю, починаю називати просто предмети, котрі я бачу. Я бачу там квіти, бачу термос, бачу зошит, а потім називати асоціації до цих предметів. Я бачу вазон своєї дівчини, дуже його люблю, але наша кішка дуже любить його перевертати, радше за все він скоро помре. Бачу термос, котрий купив в Харкові на центральному ринку, коли там жив, дуже сумую за тими часами. І ось ми просто беремо і перераховуємо, що ми бачимо, і асоціації. Тобто, запам'ятайте, під час панічної атаки логіка проста. Вам треба, по-перше, знову почати видихати більше, ніж ви вдихаєте. Друге, вам треба повернутися в тіло, заземлитись. І третє, вам треба відволікти себе, просто відволікти свої думки від панічної атаки. Третій крок у здоланні панічної атаки – це найфундаментальніший крок, бо це, по факту, зміна свого життя. Перше, з чого вам треба буде почати, це відновити довіру до тіла. Особливо, якщо ваші панічні атаки, як в мене, супроводжуються втратою контролю над своїм тілом. Ну, я там, наприклад, втрачав свідомість. Ось. І це не дуже приємно, бо з'являється страх того, що я в будь-який момент можу втратити свідомість, там, впасти, розбити голову, ось, втратити свідомість в найнепідходящий момент для цього. І тому перше, що я зробив, я почав відновлювати довіру до свого тіла. Як я це зробив? Я просто почав ходити в спортзал. Ви знаєте, в спортзалі досить часто паморочиться голова, просто тому що ти там щось підіймаєш, нахиляєшся, тиск скаче. І я пам'ятаю, як в мене інколи в залі прям траплялись моменти, коли в мене могла статися панічна атака. Тобто, да, я відчуваю німіння, інтенсивну тривожність, але я в цей момент, це, знаєте, це вже той момент, коли я їх перестав боятися, я більше почав харитись на них, да, на панічні атаки. Тому, коли я розумію, що я падаю, я просто дуже сильно прикусив свою губу, ось, і від того якось прокинувся. Тобто, перше, це, знаєте, ось, як тільки ми змирились з тим, що панічні атаки є в нашому житті, і це не страшно, це просто дуже неприємно. Коли ми знаємо, що нам робити з собою під час панічної атаки, треба відновлювати довіру до свого тіла. Тобто ваше тіло здатно витримати цю тривогу, ваше тіло здатно, там, не знаю, не втратити свідомість. Тут вже, знаєте, важливо підбирати щось, що буде відповідати вам. Мені справді сподобався спорт як альтернатива цьому. Для деяких спорт – це збудник. У мене був клієнт, котрий перестав ходити в спортзал, бо в нього там траплялись панічні атаки. Якраз через те, що він щось робить, а в нього починає паморочитись в голові, він починає себе накручувати, що це панічна атака, і в нього трапляється панічна атака.
Я ж якось зміг себе все ж таки тут підтримати і сказати, що ну ти в залі голова може паморочитись, це не обов'язково панічна атака. Друге, перестати бути терпілою та навчитись проявляти свою агресію. Знаєте, є певний тайп людей, у котрих може трапитись панічна атака. Зазвичай це люди, ну, це тривожні люди, і це люди не експресивні, тобто це люди досить стримані, і в них досить часто є проблеми з тим, щоб проявляти агресію. Дійсно є важливим навчитись злитися, бо, знову ж таки, це відчуття, котре нас мобілізує, і це відчуття, котре по факту є протилежністю страху. Тобто, якщо страх, да, це там завмерти, втікти і так далі. Так, можна інколи і вдарити, але загалом, да, це радше про завмерти і ой, ось, то агресія – це навпаки, ах ти ж сука, ось. І це важливо, бо я в якийсь момент дійсно зміг підтриматись об те, що я почав злитись на панічні атаки. Коли в мене траплялась панічна атака, я не лякався вже цьому, а я починав злитись. Як же ви мене задовбали? Ви так сильно руйнуєте моє життя. Ну і загалом, нагадаю вам, да, що одним з критеріїв того, щоб у вас з'явилась панічна атака, є те, щоб ви почали накопичувати дуже багато емоцій. І з мого досвіду люди найчастіше що накопичують? Правильно, вони не проявляють злість, агресію, роздратування. Тобто почніть хоча б з того, щоб наодинці з собою бути чесним та, не знаю, там, походити по кімнаті, поматюкатися на того, хто вам не подобається. Тобто, якщо вам важко, да, прям в лоб йому це сказати. Тобто навчіться проявляти агресію, не накопичуйте в собі. Друге, це взагалі відновити чутливість до своїх емоцій. Тобто, знаєте, коли людина тривожна і коли в неї панічні атаки, то вона забуває про те, що вона може відчувати щось окрім тривоги. І тому дарую вам одне просте питання. Що я відчуваю, окрім тривожності, тут і зараз? Воно є важливим. Вам важливо знову відновити контакт з своїми емоціями. І вам важливо знову навчитись їх проживати. А як проживати емоції? Ну там, якщо мені сумно, то я плачу, якщо я злюсь, то я кричу. Тобто ми все це знаємо. Не обов'язково це робити прямо при людях, да? Якщо вам там соромно, вам радше за все соромно. Але важливо навчитись їх проживати хоча б наодинці з собою, бо тоді ви їх не будете накопичувати, і там не буде чому вибухати, щоб у вас сталася панічна атака. Ну і останнє це... Ні, це передостаннє. Останнє це я вам ще потім розповім. А передостаннє це взагалі дослідити, а що в моєму житті зруйнувалося, як я його можу відновити. А знову ж таки, згадую початок повномасштабного вторгнення, там в мене теж були панічні атаки, і вони були пов'язані з тим, що я опинився в домі з незнайомими людьми. Не всі з цих людей були мені приємні, і А доводилось якось з ними, комунікувати. І в якийсь момент я просто не витримав, у мене почались панічні атаки. Я тоді дуже сильно себе підтримував тим, що я просто витягав себе подалі від цих людей. Да, там, не знаю, вийшов на вулицю, заварив собі пуеру, п'ю його собі. Тобто подумайте про те, що в вашому житті такого важливого зруйнувалось або в матеріальному світі, да, ну, що реально змінилось, не знаю, там, втратили роботу, там, або фінансову подушку, або стосунки, або що зруйнувалось всередині. Тобто, можливо, було якесь важливе уявлення, що я завжди впораюсь, а тут бац, і ви не впорались. І тепер, а як мені жити тепер в світі, в котрому виявляється, що я не завжди можу впоратись. Ну і тут ми плавно підходимо до нашого останнього пункту, це терапія. Ось, тобто, якщо ви хочете прям ґрунтовно підійти до цього питання, я б радив психолога, бо, знову ж таки, я тут радий давати вам багато порад, ділитися своїм досвідом, досвідом роботи з клієнтами, але це ніколи не замінить того, щоб ви сіли перед психологом, розповіли йому свою унікальну історію, він вас послухав, і тоді ви разом з ним знайшли рішення саме для вас. Ну і ще одна річ, про котру я завжди забуваю сказати, це дивіться, турбуйтесь про тіло. Ну, там, пити по 10 чашок кофе, коли у вас панічна атака, це не дуже добре. Курити пачку цигарок, коли у вас панічні атаки, це теж не дуже добре. Тобто, загалом, зайвий раз себе збуджувати – це не дуже добре. Навпаки, там треба навчитись так заземлятись. Дякую вам за перегляд цього відео. Буду радий бачити ваші коментарі, питання. Обов'язково буду на них відповідати, якщо вам є чим поділитися або що запитати про панічні атаки. Підписуйтесь на цей канал, бо тут буде виходити відео раз на тиждень, і я хочу, щоб в мене були глядачі. Ось. Ну і там, не знаю, ставте вподобайку, щоб це відео побачило більше людей. Побачимось!